Всім привіт! Вітаю вас у Karpus Bar. Сьогодні я приготую найпопулярніший тропічний коктейль Pina Colada. А ще 4 варіації, які вам точно сподобаються. Поїхали! Історія Pina Colada. За однією з версій, яку вірогідно придумали для туристів, коктейль вперше приготував пуерториканський пірат Roberto Cofresí на початку 19 століття. Він змішав ананас, кокос і білий ром для членів своєї команди, щоб ті розслабились і зупинили бунт. Скоріш за все, коктейль створив RAMÓN MARRERO PÉREZ 1952 року в барі Beachcomber при готелі Caribe Hilton. Йому поручили зробити фірмовий напій готелю, і на його створення знадобилось 3 місяці. Так народилась Virgin Pina Colada, тобто без алкоголя для дорослих і дітей. А через деякий час хтось сказав, цей напій треба додати ром. Але RICARDO GARCIA, який теж працював в цьому готелі, стверджує, що саме він справжній автор. Можливо, це він запропонував додати ром. Дехто каже, що він придумав додати кокос. І Рамон Портас Міньот каже, що він придумав піня коладу. Але 1963-го в ресторані Барачіна для конкурсу на національний напій Пуерто-Ріко. В ресторані навіть є табличка, що це стверджує. І це, напевно, єдиний доказ. Можливо, всі три пуерториканських бармени зробили свій вклад в коктейль. Що точно відомо, це те, що ананас і кокос змішували з ромом з того часу, як його вперше дистилювали. Щодо назви Pina Colada, з мексиканського дослівно перекладається як проціжений ананас. Тобто до коктейлю назва небагато має відношення, але вона гарно прижилась. А перша відома поява коктейлю з назвою Pina Colada датована 1922 роком у туристичному журналі. Однак вона не мала кокосу у складі, а була більше схожа на ананасовий дайкірі. У складі ананасовий сік, сік лайму, цукор і ром Бакарді. Також цей коктейль відомий як Cuban Style Pina Colada. Ще трохи історії. В 1970-х Pina Colada почала псуватись під впливом тогочасних тенденцій використання більш дешевих і неякісних інгредієнтів. Але завдяки коктейльному ренесансу цей коктейль отримав друге життя. Бармени знов почали використовувати свіжі і якісні інгредієнти і правильні пропорції. Щодо складу класичної піна-колади, це ананасовий фреш, білий ром, бажано пуерториканський, cream of coconut і коров'ячі вершки. Сучасна версія піна-колада трохи змінена, а саме, в неї немає коров'ячих вершків, так коктейль можуть пити люди з непереносимістю лактози і вегани. А ще додається невелика кількість лаймового фрешу. Це балансує занадто солодкий смак. Треба сказати, що у сучасній версії є ще одна відміна. Вона готується у шейкері замість блендера. Це обумовлено тим, що багато барів відмовляються від їх використання через незручність. Його довше мити, він гучний і займає багато місця. Хоч деякі рецепти буду готувати сьогодні в блендері, для приготування смачної піна-колади це не обов'язково, але бажано.
Ну що ж, почнемо приготування класичної сучасної Pina Colada по рецепту з сайту liqueur.com. Сьогодні я буду готувати багато Pina Colada, тому я вирішив заздалегідь заготувати лаймовий фреш. На протязі дня він буде свіжий. Так я пришвидшу роботу приготування коктейлів. Що ж, почнемо з нарізання лайму. Далі процежуємо пляшку скрізь сито. Ну так, для приготування класичної сучасної Pina Colada нам знадобиться cream of coconut, це солодкі вершки, свіжий ананасовий сік, лаймовий сік і пуерториканський ром. Саме цей пуерториканський ром, на мій смак, найкращий. Він витримується до 5 років і потім фільтрується для того, щоб отримати прозорий колір. Тобто він має і характеристики витриманого рому, і свіжого. Заповнюємо шейкер льодом кубиком на 3 четверті. Далі додаємо спочатку кокосовий крем, cream of coconut, 45 мл. Це 1,5 унції. Ананасовий сік так само 45 мл, 1,5 унції. Ананасовий сік я приготував вчора вночі, заздалегідь, тому що це трошки довгий процес, поки його профільтрувати. Це займає приблизно декілька годин. 15 мл лаймового фрешу і 60 мл білого пуерториканського рому. 2 унції. Заморожений келих Hurricane. Лід Краш. Залишилось прикрасити коктейль. Так, коктейль прикрашається долькою ананаса і листками ананаса. З ананасів, з яких я робив фреш, я зняв листки і зберіг їх в морозильній камері. Так вони будуть зберігатися, ну, майже вічно. Соломинка. Гарний білий колір, свіжий аромат ананаса, кокоса. Спробуємо. Дуже збалансований коктейль. Що мені не подобається в звичайній Pina Colada, це, ну, яку готую частіше всього, що вона надто солодка. А мені подобаються більш збалансовані Кисло-солодкі коктейлі, тобто лаймовий фреш вирішує цю проблему. Пригадую, коли у віці 9 чи 10 років, мандруючи з батьками по Карибському басейну на круїзному лайнері, вперше спробував піна-коладу. Під час стоянки біля острова Гаїті на пляжі Лабаді місцевий офіціант носив готові келихи з алкогольними і безалкогольними напоями, які він називав лабадусі. Батьки пили з ромом, а я з сестрою без. Але випадково офіціант помилився. Зробивши декілька ковтків, я зрозумів, що смак відрізняється, а згодом і стан. Будучи чемною дитиною, я віддав коктейль батькам. Але цього вистачило, щоб мені було дуже весело відпочити на пляжі. А так, в мене назавжди залишились приємні асоціації з цим коктейлем. Але, звісно, якщо вам немає 18 років, я не раджу вам пити алкоголь. Але якщо вам є 18 років, насолоджуйтесь <laughs> цим коктейлем по повній. Наступний коктейль – це, напевно, найвідоміша варіація піна-колади. Це Painkiller – насичений фруктовий коктейль, який повністю відповідає назві. Він вилікує те, що вас турбує. Рецепт включає темний ром, cream of coconut, ананасовий і апельсиновий сік. Напій був створений у 1970-х Дафне Хендерсон у Soggy Dollar Bar на острові Джост Ван Дайк на Британських Віргінських островах. Soggy перекладається як «вологий». Назва бара логічна. Більшість клієнтів – моряки, а на острові не було причалу, тому їм приходилось вплав добиратись до берега і платити за коктейль мокрими доларами. Ще цікавий і важливий факт про коктейль. В 1980-х роках компанія Pusser's зареєструвала назву Painkiller як торговий бренд. Тобто, якщо ви хочете ввести цей коктейль в меню з назвою Painkiller, ви повинні використовувати ром Pusser's. Але, звісно, вдома вам ніхто не заборонить робити коктейль на будь-якому ромі. Pusser's ром віддає дань традиції. Він виготовляється в тому ж стилі і пропорціях, що й оригінальний ром, який постачався британському флоту до 1970-х років. Заповняємо шейкер льодом на 3 четверті. Далі додаємо інгредієнти. Кокосовий cream of coconut 30 мл, 1 унція. Апельсиновий сік нам потрібна 1 унція. 30 мл апельсинового фрешу. Далі 120 мл ананасового фрешу. І 60 мл рому Pusser's. Я буду використовувати оригінальний 45 мл і Overproofed Gunpowder 54,5% міцності. Його 15. Бокал Hurricane заповнюємо льдом.
Ще коктейль прикрашається мускатним горіхом, тертим. Це дає трохи пряності і аромату цьому коктейлю. Так, це дійсно знеболююче. У порівнянні з минулим коктейлем він більш солодкий, тому що апельсиновий сік набагато солодший, ніж лаймовий. Тут трошки є кислинка, але вона збалансована. Також відчувається, що в цьому коктейлі витриманий ром, а не білий. Відчувається більш ноток дубу від бочок і ванілі, можливо, навіть карамелі. Ще завдяки мускатному горіху цей коктейль, ну, можна сказати, що трошки наближається до культури тіки, але не зовсім. Апельсиновий сік і витриманий ром дає гарної комплексності цьому коктейлю. Наступний коктейль настільки тропічно агресивний, як і його колір. Це Blue Hawaiian. Цей коктейль ідеально підходить для спекотного літнього дня, десь біля води. В барній спільноті його навіть прозвали басейн. Blue Hawaiian вважається варіацією на Blue Hawaii. Ці коктейлі дуже часто плутають із-за схожої назви, кольору і інгредієнтів, але Blue Hawaiian за складом більше схожий на Pina Colada. Щодо історії Blue Hawaiian, на жаль, мало що відомо. Він був придуманий у 1970-х. Як пише Сімон Діфорд, можливо, його створив Дон де Beachcomber у Лос-Анджелесі. Якщо ви знаєте більше про цей коктейль, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Щодо інгредієнтів. Нам потрібен ананасовий сік, cream of coconut, білий ром, лікер Blue Curaçao і лимонний сік. Почнемо готувати коктейль в шейкері. Ананасового соку нам потрібно 60 мл. Cream of coconut 22,5 мл. Це 3 четверті унції. Лікеру Blue Curaçao 22 мл. Blue Curaçao – це апельсиновий лікер. Він має синій колір із-за красителя. Curaçao він називається, тому що був придуманий на острові Кюрасао. Білого рому 45 мл. Лимонного соку нам потрібно 15 мл. Заповнюємо бокал Hurricane крашем.
Прикрашаємо ананасом. Далі коктейльною вишнею. Зробивши ковток заплющеними очима, я немов потрапив кудись на тропічний курорт. Чую шум океану, теплий бриз, аромат екзотичних квітів. Відчуваю безтурботне розслаблення, умиротворення і гармонію. Уявіть, що ви в Майамі, на пляжі або в ночному клубі. І єдине, чого не вистачає, це смачного коктейлю. Якщо ви мене запитаєте, який обрати, я запропоную одночасно два в одному бокалі – Pina Colada і полуничний дайкірі. Цей мікс називається Miami Vice. Він був придуманий на початку 80-х років, за декілька років до появи одноіменної телевізійної драми. На жаль, автор цього шедевру нам невідомий. Скоріш за все, намагаючись зробити ефектну презентацію, наливши пінаколаду поверх полуничного дайкірі, він створив геніальний guilty pleasure, сам не розуміючи ціни свого досягнення. У 80-х роках майже у кожному барі було декілька слаш-машин, які використовувались для швидкої подачі заморожених коктейлів, таких як Frozen Margarita. Тому приготування цього коктейлю було не складніше, ніж налити пару шотів. А зараз такий коктейль майже неможливо зустріти в гарному барі, так як для його приготування потрібно трохи заморочитись. Якщо ви готові нереально кайфанути, запам'ятовуйте цей рецепт. Цей коктейль буде готуватися в блендері. Одну полуничку я залишу для прикраси, іншу додаємо в блендер. 30 мл лаймового фрешу, 15 мл сиропу цукрового, свареного у співвідношенні 1 до 1, і 30 мл білого рому. Беремо лід краш і все збиваємо. Переливаємо коктейль в якийсь сосуд і залишаємо в морозилці. Друга частина. Готуємо пінаколаду. 60 мл крему в коконат, 60 мл ананасового соку, 30 мл білого рому. Лід краш.
Переливаємо теж в сосуд для зручності одночасного наливання. А класична презентація цього коктейлю – це коли наливають знизу полуничне дайкірі, а зверху пінаколаду. Але я буду робити трошки інакше. Я буду наливати два коктейлі по бокам. Для цього треба використати якийсь, не знаю, чи шпатель, чи нож. Я зробив таку штуку з фольги, щоб розділити два коктейлі. Так, вставляю по центру. Раніше я завжди наливав слоями, так я буду готувати вперше. Тому подивимось, чи вийде. Так, ну що. Let's go. Здається, вийшло круто. Оп, буду триматись. Ви можете спробувати попити коктейль по черзі. Спочатку дайкірі, потім пінаколада. А також ви можете їх перемішати і створити такий мікс-бленд. Геніальність цього коктейлю навіть не в оригінальній ефектній подачі, а у поєднанні смаків. Свіжий дайкірі полуничний гарно балансує солодкий, насичену пінаколаду. Ну, це неможливо повністю передати словами, тому ви повинні спробувати це самі. Але я вас закликаю, будь ласка, намагайтесь утримуватись від дешевих готових інгредієнтів. Магія цього коктейлю працює тільки якщо ви використовуєте свіжу полуницю і свіжий ананасовий сік. Тому пробуйте, експериментуйте, кайфуйте. Шикарно. Наступний коктейль – тропічний шедевр від Трейдера Віка Макадамія Нат Чічі. Це піна колада на горілці замість рому із лікером макадамія. Але з часом лікер макадамія перестали виробляти, тому зараз коктейль складається з трьох інгредієнтів – водка, ананасовий сік і cream of coconut. В Америці з великим трудом ви можете знайти цей рідкісний лікер. А я трохи заморочився і зробив свій. Ви можете використовувати сироп макадамія, але і без нього цей коктейль дуже смачний. Почнемо з ананасового фрешу. Його треба 4 унції, 120 мл. Cream of coconut 30 мл. Лікер макадамія 30 мл. Горілка. Я використовую японську горілку Eiko. І 45 мл.
Проціжуємо бокал Double Old Fashioned. Даємо краш. Чудовий коктейль. Його ідея в тому, що горілка не має смаку і дозволяє краще відчути інші інгредієнти, а горіх макадамія додає інший рівень смаку до кокосу. Також чудова ідея приготувати цей коктейль у блендері. А кратко розповім, як я готував лікер макадамія. Одну частину горіхів підсмажив у духовці, а іншу ні. Додав всі горіхи у сифон для вершків і настоював їх на пуерториканському ромі 3 дні. Сифон завдяки тиску пришвидшує процес дифузії. Після настоювання декілька разів процедив скрізь кавовий фільтр. Додав ванільний лікер і цукровий сироп з горіхів макадамія. Наступний коктейль Coconut Willy. Він був придуманий за 11 років до винайдення Pina Colada в барі Hawaiian Room при нью-йоркському готелі Lexington. Назва коктейлю, скоріш за все, походить від популярної на Гаваях пісні 1940-х. Так, перша задача непроста. Треба зняти трохи шапку з кокосу. Я роблю це в другий раз, здається, в житті, тому як вийде, не впевнений. Ну, в принципі, вийшло непогано. Кокосова вода нам знадобиться пізніше, тому ми її виливаємо. Треба зробити отвір трошки ширшим. Почнемо готувати коктейль в шейкері. Від Crush, світлий ром 15 мл, ямайський ром 22,5 мл, ананасовий сік 30 мл, лікер Orange Curacao 15 мл, лимонний сік 15 мл, кокосове молоко. Нам потрібно аж 2 унції кокосового молока. Це 60 мл. І останній інгредієнт – це трохи цукру. Половина чайної ложки. В мене повна ложка, тому що це половина чайної ложки. Коктейль переливаємо, не процеджуючи, в бокал. Ну, точніше, в кокос. Прикрашаємо парасолькою. Вставляємо трубочку. Льоду зверху.
Цікаво. Вперше коштую цей коктейль. Сильно відчувається ямайський ром. Цей коктейль можна описати як Pina Colada з перевагами. Кокосове молоко більш легке, ніж кокосовий крем. Лимонний сік додає балансу, балансує солодку частину, а апельсиновий лікер робить коктейль завершеним. Тобто це гарна, гарна Pina Colada. Жаль, що про цей коктейль вже всі забули. Pina Colada його витиснула своїм появленням, але сподіваюся, що ви спробуєте цю варіацію Pina Colada. Можна назвати її старший брат Pina Colada. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, ви знайшли свій ідеальний рецепт Pina Colada. Особисто мій – це був Miami Vice. Ще мені дуже сподобався Macadamia Nut Chichi. А ви попробуйте різні і напишіть мені в коментарях, який сподобався вам. Дякую і до зустрічі в нових роликах.